Доброго дня, мене звати Карасьова Тетяна, я підприємець із міста Дніпро. Займаюся тим, що продаю постільну білизну в інстаграмі «Постільна білизна, віп Bedroom». Заходьте на сторінку. А ще у мене нове направлення. Я зараз роблю одностраничні сайти та продаю товари для дома через Facebook та Instagram. Спробувала як конструктор L P mobi. Мені дуже він зайшов і дуже сподобався. А, у порівнянні з розробкою сайту з нуля або наймом веб-дизайнерів, зазвичай е, конструктор використання виходить значно дешевше. L P mobi пропонує різні тарифні плани, і вони можуть бути доступними для малого та середнього бізнесу. Завдяки простоті використання та готовим шаблонам ви можете запустити свій лендінг за лічені години або дні. Є це величезною перевагою, коли потрібно швидко протестувати якусь ідею або запустити рекламну кампанію. Зазвичай є там, надають технічну підтримку на всі питання, які у вас можуть з'явитися. S E O-оптимізація, можливість налаштування тегів, метатегів, заголовків, описів, інтеграція з Google та іншими інструментами для відстеження відвідувань, конверсій та поведінки користувачів. Форма зворотнього зв'язку і збору заявок, легко налаштовані форми для збору контактів даних клієнтів. От, одних із головних, один із головних плюсів – це його інтерфейс. Вам не потрібно ні програмування, ні дизайну. Усі елементи легко перетягуються та налаштовуються. Даже новачок створить професіональний лендінг, виглядаючий просто круто. Велика бібліотека готових шаблонів там є. І кожен знайде для своїх різних ніш та цілей а, і підбере під себе. Це значно прискорює процес. Можна забути про складні коди та довгі години навчання. Навчання. L P mobi пропонує максимально просту, простий та зручний інтерфейс. А L P mobi – це потужний і одночасно простий у використанні інструмент. Дуже його советую, <laughs> як на українському, раджу усім спробувати. А, і завдяки численним перевагам від інтуїтивного інтерфейсу до інтеграції з різними серверами та S E O-оптимізації ви зможете ефективно зробити свій лендінг. Всім удачних продажів!